Доброго ранку! З вами, як завжди, я, Любов. І ось так кожен день починається мій ранок, коли я відкриваю штори на вікнах і дивлюся, що там на дворі. Сьогодні сонячна погода, гарна. Я вам покажу декілька хвилин за декілька днів. Дні бувають різні, і сонячні, і пасмурні, життя продовжується. Тож потрібно жити. Я завжди собі кажу: Любашко, включи себе, нас чекають великі справи. Добре ми попрацювали, дуже добре працювали, і в недільного вечора ми їдемо на річечку, просто щоб поспостерігати за річкою і навіть смачно повечеряти, просто так.
Коляня шле усім привітики, смачного пряничка їсть, водичкою запиває. Повечеряли гарненько ми біля водички, насолоджуємося таким моментиком. Момент, хочеться, знаєте, їхали сюди і дякували Богу за все. І казали, що як хочеться, щоб цей момент якось, ну, не зупинився, може, трішечки так при, притишився, тому що садки тільки-тільки розцвіли, вітром подуло, оцвіли. Е, тільки заквітували якісь квіти, і зовсім, зовсім, <laughs> зовсім не встигли ним намилуватися, нанюхатися. О, вже їх немає, вже вони відцвіли. Хочеться все-таки насолодитися цим моментом. Ця весна, вона така неповторна. Ну, кожна пора року неповторна. А весна, коли після зими зеленіє трава, і так квітують ці дерева, всі квіточки різнокольорові, небо синє. Яка це краса, а як немає тривоги і взагалі здається, ніби тихо кругом. Так хочеться хоч тиші, хочеться миру, хочеться спокою, і хочеться, щоб не так час спішив. Дуже-дуже швидко час біжить. І от раніше таки він не біг так. Зараз біжить теж, ніби від нас людей тікає, ми так себе ведемо, що, мабуть, час тікає від нас.
Просто хочеться насолодитись цим моментом. Навіть вітром, сонцем, хмарами. Надивитись на різні букашечки, на різні травиночки, скільки різних рослин росте. Це все Богом створене для нас. І хочеться дійсно таким після домашньої, домашніх справ просто приїхати на природу, почути, як хлюпоче вода, Напитатися і з'єднатися з природою, насолодитися цим спокоєм, подивитися, як сідає сонце і як гарно відбивається у воді, ніби золото або срібло, або навіть як ртуть. Це дуже гарно. Отака у нас вечеря. Простенька вечеря. Насолоджуємося моментом. Я вчора читала вірш «Лови момент». Так от саме в цей момент лови момент, коли є що їсти, коли можеш поїхати десь чи на природу, чи піти в парк, побачити ще сонце, почути, як плескає річка, почути спів пташок. І просто-напросто є хліб, можна взяти шматочок хліба і до хліба, і просто їсти. Це велике благословення Боже і щастя. Тож благословляємо, дякуємо Господу, благословляємо цю їжу і їмо з великою радістю.
Зараз уже на наступний день отак, така пасмурна погода, а листя вітер оббиває пелюстки на деревах. Це саме час боротися із хворобами і шкідниками на деревах, на плодових, а саме від моноліозу. Моноліоз, моноліоз кожен називає. От подивилися, як побачили, що вітер оббиває ці листочки, тож давайте будемо боротися перед дощем, щоб не змило.
Так, це ми будемо зараз обробляти дерева. Дерева он саме е, цвітуть і відцвітають, і саме зараз час побризкати всі дерева від такої гадосної хвороби. Харус і актара. Це будемо змішувати разом в один бачок. Коляня буду змішувати і буду обробляти всі, всі дерева, всі дерева, всі кущі, які є. Чому саме ці два препарати? Рекомендують їх саме отаким там тандемом, тому що вони доповнюють один одного і борються з різними грибковими захворюваннями, і оприскувати потрібно і самі дерева, і навіть стовбури дерев, тому що під корою живе багато шкідників і їх личинок. І вишні, вишні гарно цвітуть, вишні, черешні, яблуні. У нас одного року дуже гарна яблуня, вже десятирічна, такі смачнющі яблука були. Вона так гарно, рясно заквітувала, такі гарні квітки були. І за два дні вона просто зробилася, ніби пов'яли, і за два дні пропала яблуня. То щоб не доп...
Хочу вам показати троянди, які я отримала два дні назад від Max Roses, саджанці троянд. Тут одна плетиста, одна троянда спрей. Спрей називається Шані.
Плетиста. Ось троянда торнадо, це флорибунда. Хто знає, що таке флорибунда, це невибагливі, такі морозостійкі, хворобостійкі троянди. Дуже, дуже гарний це. І плетиста полька. Я вам показувала їх, вони були манесенькі такі бруньки, ледве-ледве зарождалися листочки. Два дні постояли, просто дощова вода. Я навіть не додавала укорінювач. Ось така корнева система. Зараз я буду висаджувати. Коляня мені викопав ямки. І я показувати не буду, як висаджувати, тому що я дам посилання або прикріплю відео, як я садила дванадцять троянд від Max Roses. Є там все детально я розповіла, що я закладаю в лунки, як я це роблю, як я підрізаю. Зараз я повторюватися не буду, я залишу вам посилання, але хочу показати, які вони живі, гарненькі. Вони постояли два дні просто напитані дощовою водою гарною. Ось так. І сьогодні ми будемо їх висаджувати. Дивіться, живі, гарненькі. Ми у кожну луночку додаємо таке добриво спеціальне, яке буде діяти на весь період квітування троянд. І потім через деякий час оприскаємо теж добривом, підживемо, але по листу. Ось так і потрібно буде, може, їх обробити від довгоносика, від шкідників, тому що ми свої ті обробили, а ці свіженькі довгоносики можуть напасти. Тому обробимо їх. Ось хочу вам показати, раніше ніколи такого не було, отакої хвороби на півоніях. Перший раз я побачила минулого року. Ось така солодка роса. Це хвороба, це тля. Потрібно обов'язково обробити. Отак, в кого ще є така хвороба, обов'язково обробляйте від тлі, тому що це тля. Комарі переносять, і оце така, тут уже у вас квітки не буде, якщо ви запізнитеся, тому потрібно обробити зараз. Сьогодні побачила проблему ось таку і з клинком. Я його поки що на двір не виношу, я хочу, щоб він тут підріс, але побачила погризені десь листочки. Десь ось-ось, дивлюся, дивіться, листочок погризений і такі чорненькі крапочки на ньому. Ось так, тому довелося його обробити. Мені потрібно, щоб він підріс, тому що зараз на двір його висаджувати дуже зарано. Ось так, ідемо далі.
Ви подивіться, яка це краса уже. Ми тільки от щойно щойно зайшли. І вчора тут така злива сильна була, така злива, просто такий ураган іще. А ви погляньте, вже як гарно. Ми тільки біля входу стоїмо, а вже як тільки гарно. Тож йдемо. Ми вам будемо показувати всю красу, яку будемо бачити самі, і хочемо показати і вам. І знову ж таки, разом з нами, хто не може виїхати, в кого які обставини, ми запрошуємо в цю подорож вас. Е, залиште всі свої справи, не можете поїхати. Залиште всі свої справи. І просто оці декілька хвилиночок проведіть разом з нами. Е, я чи буду щось говорити, чи буду просто показувати, потім, потім якусь музику вам поставлю таку, щоб ви просто насолодилися моментом. Просто кажемо вам, живіть.
Це наш обласний дендропарк. Кожного року весною тут висаджують біля двох мільйонів тюльпанів. Ще називають цей період, і в дендропарку називають його Маленька Голландія. Дуже гарно квітують всі одночасно, майже одночасно, деякі сорти тюльпанів є, які трішечки пізніше розпускаються, але одні змінюють інші, і гіацинти, і багато різних інших квітів. Це наскільки гарно, це наскільки ароматно і атмосферно, що хочеться просто отак знову ж таки приїхати на годинку, на дві, якщо десь поряд, і просто насолодитись. Тут був дощ, днем раніше такий сильний дощ був, і оця вранці роса ще не, не висохла, не просохла, і воно таке все ніби вмите. Це так гарно і так. І знаєте, днем раніше тут було гаряче, а зараз все-таки люди знаходять час і живуть сьогодні, отак спостерігаючи за красою, і вчимося дорожити і цінувати кожен момент, тому що він неповторний. Жоден момент не повернеться. Сьогодні і зараз. Вчора вже немає, а чи буде завтра, хто знає.
У нас сьогодні день косіння газону. Погода пасмурна, газон вже гарно підріс, і цього року це вперше ми його косимо, вперше Коляня покосив і цей газон, у нас їх багато. І ось тут велика така площа, він покосив, а тепер потрібно дуже гарно його вичесати, для того, щоб пішов новий. У нас дощу ще не було жодного. Неподалік від нас за сорок кілометрів був такий сильний ураган іще просто, що зносило і ламало дерева, а в нас навіть не капнуло. Але сьогодні пасмурно, то все-таки сподіваємося, що піде в нас дощик, то потрібно повигрібати оце все. І тут, і на вулиці в нас дуже багато газону, тому Коляня все вигрібає зараз і не буде викидати, тому що у нас є на нього плани. Ось так він зазеленіє новенький і буде добре. У нас ось так сходить редисочка, сходить там он і морква, і буряк, але, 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 і тут картопля посаджена, але суша, така суша, камінь, такі грудки, ніби щебінь. Тому ось так. Всю траву, яку ми косимо, яку ми прополюємо, ми не викидаємо, а ось такий у нас є бачок. Зараз Коляня стопче сюди, залє водичкою і буде у нас зелене добриво. Але я попереджаю, що зеленим добривом будьте, будь ласка, дуже обережні, тому що це може бути надлишок азоту. Ми ґрунт не перевіряємо, не беремо його на аналіз. Може бути в ґрунті азоту свого достатньо, і коли ми підливаємо його, буде, може бути у нас вже два роки помідори в теплиці жирують, тому в теплиці ми поливати ним не будемо нічого, тому що виростає рослина до трьох метрів, а плодів нема.